Життя у вишивці. Рушники 18-19 століття, народний одяг та авторські писанки. Понад 400 експонатів. Такий результат 15-річної роботи колекціонера народного строю Полтавщини Олександра Опарія. Івано-франківцям він представив лише четверту частину свого доробку. А починалося все, каже митець, із білої сорочки.
Мені полтавська вишивка, оця така білим по білому, навіть не подобалась ніколи. Бо я не бачив вживу цих сорочок. І коли в Києві, в музеї народного мистецтва, я вживу побачив полтавські сорочки, мені вони дуже сподобались. І приїхавши до себе додому, я побачив, що їх продають. І, власне, потім почалась така збірка, де я придбав одну сорочку, люди побачили, що я то купив, принесли ще.
Найдорожчу сорочку купив на Андріївському узвозі за 450 гривень. Як правило, знаючи неймовірний потяг митця до полтавської вишивки, люди дарують йому вишиванки. У творчій скарбниці Олександра Опарія вагоме місце мають і рушники. Ось такі ткані із Сумщини. Вони, каже колекціонер, цікаві за технікою виконання. Однак більшість колекції становлять кілкові святкові рушники із Полтавщини.
Вони цікаві тим, що не мають виворітного боку, тобто вишивка є двосторонньою. Цікаві ще тим, що в порівнянні з західними регіонами вони є досить довгі, вони в межах 3 метрів і більше. І, звичайно, це є такі більш святкові рушники, які вивішувались в хатах в час свята. Чому вони на кілошники або кілкові? Тому що вони вішались на кілочок в простінках між вікнами і оздоблювали святкову хату.
Якщо вишиванки та рушники потрапляють до рук Олександра вже готовими, то писанки митець виготовляє сам. Писанкарство вважає своїм художнім напрямом. Одним із його клієнтів є екс-президент Віктор Ющенко.